Сьогодні ми схвалюємо доволі вузький діапазон особистісних стилів. Нам повторюють, що потрібно бути сміливим, щасливим та соціально адаптованим. Якщо ви самі не вважаєте себе інтровертом, то, можливо, ним є хтось із вашого оточення – ваша дитина, друг, колега чи партнер. Якщо цей факт здається вам неочікуваним, причина може бути в тому, що чимало людей удають із себе екстравертів. Інтроверти вміло маскуються на дитячих майданчиках, у шкільних коридорах, в офісних просторах. Декому вдається настільки добре переконати себе, що вони нібито відкриті й товариські, аж доки життя не підкине оцей момент істини. Зміна в кар'єрі, коли дитина нарешті покидає рідну домівку, або ж раптовий фінансовий шанс займатися тим, що справді подобається. Саме тоді приходить розуміння власної природи. Спробуйте підняти тему інтроверсії в розмові, ймовірно, почуєте, що багато хто навіть не замислювався про свою схильність до цього типу особистості. Причина криється в культурі, де панує так званий ідеал екстраверта. Уявлення, що успішна людина має бути гучною, активною та завжди в центрі уваги. За цією моделлю найкращі якості – це дія, ризикованість та впевненість. Навіть якщо вони ведуть до помилок. Спільна робота, легкість у спілкуванні вважаються ключовими соціальними навичками. Попри те, що ми любимо говорити про повагу до унікальності, у суспільстві найчастіше захоплюються саме тими, хто почувається комфортно серед людей. Інтроверти ж отримують своє право бути собою лише в особливих випадках. Наприклад, коли створюють революційні стартапи у власному гаражі чи стають мільйонерами. У таких ситуаціях суспільство готове пробачити їм їхню нелюдимість. Інтроверсія разом із такими рисами, як чутливість, серйозність та сором'язливість, часто сприймається як другорядна якість, яку мало не прирівнюють до вади. Інтроверти змушені існувати у світі, де панує культ екстраверсії. Схоже на те, як жінкам доводилося боротися за визнання своїх природних рис у чоловічоцентричному суспільстві. Екстравертність настільки ідеалізована, що перетворилася на своєрідний стандарт, відхилення від якого викликає здивування чи навіть осуд. А Розповім тобі один секрет. Там в описі до цього відео є посилання на мій twitch канал, де я дуже часто проводжу трансляції. Я буду дуже рада тебе бачити у чатику, поспілкуватися. Коротше, welcome to дуже класне ком'юніті. Анонси перед кожною трансляцією я публікую у своєму телеграм-каналі. До речі, там ще також дуже багато чого прикольненького, цікавенького. Я там танцульки іноді показую. Також сповіщення про вихід нового YouTube відео, що теж немало важливо. Тому туди підписатися я рахую must have.
Феномен ідеального екстраверта добре задокументований у дослідженнях, хоча їхні висновки рідко об'єднують у єдину картину. Говіркі люди зазвичай сприймаються як розумніші, цікавіші та приємніші у спілкуванні, тому навколо них частіше гуртуються. Темп мовлення також має значення. Швидкі оповідачі здаються впевненішими та компетентнішими, навіть якщо їхні слова не несуть особливої глибини. Цікаво, що подібна упередженість діє і в груповій динаміці. Ті, хто багато говорить, автоматично вважаються кмітливішими за мовчазних. Хоча сам по собі дар красномовства не гарантує ні мудрості, ні геніальних ідей. У дослідженнях психологів екстраверти описували себе через яскраві характеристики, виразні очі, оригінальний стиль, тоді як інтроверти в їхніх уявленнях виглядали невизначеними чи навіть неохайними. Незграбний, непомітний, непримітний, проблеми зі шкірою та захоплення екстраверсією – велика помилка. Найвидатніші ідеї, шедеври мистецтва та наукові прориви народжувалися в головах тих, хто вмів занурюватися у власний світ. Від теорії еволюції Дарвіна до соняшників Ван Гога чи винайдення персональних комп'ютерів. Усе це створювали спокійні, вдумливі люди, які навчилися знаходити в собі справжні скарби. У сучасному суспільстві екстраверсія вважається бажаною рисою, символом успіху та соціальної компетентності. Проте так було не завжди. У традиційних спільнотах головною чеснотою була стриманість, розсудливість та працьовитість. Все змінилося на початку ХХ століття, коли індустріалізація та урбанізація зробили вміння швидко встановлювати зв'язки та справляти враження критично важливими для виживання в конкурентному середовищі. З появою масового ринку та великих корпорацій суспільство почало цінувати людей, які могли легко адаптуватися, переконувати, продавати ідеї та продукти. Так сформувався культурний ідеал екстраверта – відкритої, говіркої та впевненої людини. Рекламні кампанії та навчальні програми почали підкреслювати важливість харизми, уміння виступати перед публікою та легко спілкуватися з іншими. Відтоді екстраверсія стала нормою, а інтроверсія – відхиленням, яке потрібно виправляти. Культ екстраверсії породив міф про харизматичного лідера. Протягом останніх ста років суспільство асоціювало успішне лідерство з умінням надихати натовп, впливати на інших і виглядати переконливо. Цей ідеал отримав назву культ особистості. Проте історія показує, що найкращими лідерами часто стають саме інтроверти. Вони не прагнуть домінувати, а натомість вміють слухати, аналізувати ситуацію і ухвалювати виважені рішення. Наприклад, такі відомі постаті, як Авраам Лінкольн, Білл Гейтс чи Уоррен Баффет, є інтровертами, але це не завадило їм впливати на світ. Сучасні дослідження доводять, що інтроверти часто є кращими керівниками, оскільки вони більш уважні до потреб команди і не намагаються привертати до себе всю увагу.
Часто ми чуємо, що людина народжується з певним темпераментом, який визначає її поведінку і ставлення до світу. Але чи насправді це так? Чи можемо ми змінювати свою натуру через виховання чи власне бажання? Темперамент можна порівняти з природними рисами людини. Наприклад, інтроверти зазвичай віддають перевагу самотності. Вони спокійні і наодинці обмірковують важливі рішення. Тим не менш, важливо пам'ятати, що ми не обмежені тільки темпераментом. Людина має здатність розвиватися і змінюватися в залежності від обставин. Наприклад, інтроверт може вирішити розвивати в собі екстравертні риси, якщо йому це потрібно для кар'єри чи особистих досягнень. Успіх залежить від нашого вибору, а не тільки від вроджених характеристик. Вільний вибір дозволяє нам вийти за межі нашої природи і стати тим, ким ми хочемо бути. Інтроверти та екстраверти також по-різному синтезують дофамін. Інтроверти зазвичай отримують більше задоволення від самостійної діяльності та досягнень, а екстраверти – від спілкування з іншими людьми. Це відображається на їхньому способі мислення та взаємодії з навколишнім світом. Тут, я думаю, доречно буде вказати про термін, який з'явився відносно нещодавно, і про це навіть я не знала – амбіверт. З розвитком психології, особливо в контексті соціальних і робочих умов, стало очевидно, що типи екстраверт і інтроверт можуть не завжди пояснювати поведінку людини. Це призвело до того, що вчені та психологи почали вводити поняття амбіверта як більш гнучкої та універсальної категорії. Амбіверти можуть комфортно функціонувати в різних середовищах, адаптуючись до змінних умов, що робить їх менш залежними від конкретного типу темпераменту. Амбіверт – це людина, яка поєднує риси як інтроверта, так і екстраверта. Це поняття позначає той проміжний тип темпераменту, де людина може виявляти поведінку екстраверта в певних ситуаціях і бути інтровертом в інших. Іншими словами, амбіверти – це гнучкі люди, які мають змогу адаптуватися до різних соціальних обставин і виявляти різні риси свого характеру, залежно від потреби. Отже, амбіверт – це не зовсім новий тип темпераменту, а скоріше адаптація різноманітних соціальних реалій сучасного світу. Основна різниця – інтроверт може іноді проявляти риси екстраверта, але ці моменти часто є тимчасовими та неприродними для нього. Після таких ситуацій інтроверт, як правило, потребує часу на відновлення, щоб перезарядитися на самоті. Амбіверт не просто іноді виявляє екстравертні риси, а й може комфортно змінювати їх в будь-який час, не відчуваючи сильної втоми чи потреби в тривалому відновленні. Але так як відео концентрується більше до теми інтровертів, то я продовжу все-таки далі про них. У світі, який орієнтований на активність та зовнішні враження, інтроверти, зокрема діти, можуть почуватися непочутими або недостатньо зрозумілими. Наприклад, у школі чи дитячих колективах часто цінується здатність до спілкування та лідерські якості, в той час як мовчазні діти можуть залишатися поза увагою. Це може призвести до того, що вони не отримують потрібної Підтримки чи розвитку, адже їхня спокійна та замкнута натура не завжди добре розпізнається. Як виховувати таких дітей у світі, який їх не чує? По-перше, важливо вчити їх висловлювати свої почуття і потреби, навіть якщо це не завжди просто. Наприклад, батьки можуть запитувати їх про думки або почуття, надаючи можливість говорити в комфортному для дитини темпі. Водночас треба навчати інших людей цінувати різноманітність темпераментів і не судити тільки за зовнішніми ознаками активності. Це може бути схоже на ситуацію, коли чоботар виготовляє взуття, а генерали ведуть війну. Виділяються вони по-різному, але внесок цінний, як один, так і другий. Так само і інтроверти можуть приносити цінність, навіть якщо вони не завжди на передовій уваги. А, іди сюди, дещо скажу тобі важливе. Я сподіваюся, ти вже задонатив на Зе Се У, бо на сьогоднішній день це реально дуже важливо підтримувати нашу армію. І якщо, звичайно, ти можеш собі це дозволити, я була б дуже вдячна, якби ти підтримав мій YouTube канал та взагалі те, що я роблю, або одноразовим донатом, або щомісячною підпискою на таких платформах, як Donatello та Monobase. При щомісячній підписці я дам доступ до ексклюзивного телеграм-чату, де виставляю ексклюзивний лайв-контент. Дуже дякую. Па!